Реклама, ну, це один із етапів, який впливає на кінцевий результат у вигляді прибутку. Досить часто новачки підприємці відносяться до «та це ж просто якийсь магазинчик в Інстаграмі, не потрібно професійно переписуватися, не потрібно професійно оброблювати діалоги. Потенційний клієнт щось пропав з діалогу, значить, він не цільовий, йому це не потрібно. Та ні, людина просто могла відволіктися. Ми живемо такий швидкий час. Найбільша проблема, що люди просто запускають рекламу, аби запускати рекламу.
Приходить клієнт до вас в команду, каже: у мене з попередніми не працює реклама.
Дуже така часта помилка і в таргетологів, і в підприємців, які самі запускають рекламу. Вони не знають свої бестселери, вони не знають свої товари, локомотиви, рекламують все підряд.
Привіт! Це новий запис «Що там єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Владиславом Нечаєвим.
Владислав Нечаєв, експерт по просуванню магазинів в Instagram.
Привіт, Владиславе.
Привіт-привіт.
Дякую. Підскажи, будь ласка, часто буває, що на платформу Shop-Express за інтернет-магазином окремо вже по магазину, приходять саме інста-продавці, і вони до цього гарно, ефективно масштабуються. Я знаю, що вони з вами часто в співпраці, ви ведете як команда більше 30 проєктів саме інстамагазинів, рекламуєте їх. І от підкажи, будь ласка, все ж таки вже для наших діючих клієнтів, які також продовжують розвиватися в Інстаграмі, рекламуватися в Інстаграмі, таке питання. Як зрозуміти, що реклама інтернет-магазину в Інстаграмі саме потрібна, ефективна, і чи треба щось в ній покращувати? Давай розберемо позиції ефективності інстареклами і як зростати далі.
Логічно буде відповісти, що ефективна реклама тоді, коли вона приносить гроші. І, як правило, ми з клієнтом як аналізуємо, наскільки вона ефективно працює, це ми порівнюємо там з іншими нашими кейсами, тому що у нас великий досвід, і ми розуміємо, який потенціал є той чи іншій ніші. І якщо там результати в плані ціни клієнта або там в плані ціни заявки, замовлення дорогі, то ми робимо висновок, що неефективно, і ми шукаємо вже за рахунок чого можна покращити. Взагалі, ну, якщо ми там розбираємо в рамках одного бізнесу, але підприємця є свій бізнес, і він там не розуміє, реклама працює ефективно або ні, то я б розглядав динаміку. А якщо реклама постійно ми там отримуємо більше клієнтів, постійно у нас результати покращуються, то значить ця реклама ефективно працює. І в той же час, коли у нас були непогані результати і у нас реклама дає гірші результати, то вона вже неефективно працює і потрібно розбиратися, в чому там є проблема.
Дякую. А розкажи на прикладах, бо ми всі розуміємо, що гарно, коли щось покращується, але от що саме, як бувало у вас на практиці, ну, вже так, щоб ми відчули.
Ну, ми будемо розглядати весь бізнес в форматі, де ми продаємо товари через Instagram. Рекламу, ну, це один із етапів, який впливає на кінцевий результат у вигляді прибутку. Якщо на якомусь іншому етапі буде проблема, я розділяю такі етапи, як реклама, контент на сторінці, продажі та бізнес-модель. І якщо, наприклад, буде сама бізнес-модель неефективна, то буде у нас класний контент, буде класна реклама, класно будемо продавати, але при цьому буде неефективно, тому що це не буде приносити гроші. Що я маю на увазі під бізнес-моделлю? Це товар, який потрібен людям, та можливість заробляти на цьому товарі. До прикладу, у нас була клієнтка, яка продавала футболки патріотичні, і там у нас була проблема, що у нас клієнт коштує, залучення клієнта $4 коштує. Ну, типу, це класна ціна, і це, типу, ефективно, але гроші не заробляє. Чому? Тому що була націнка всього там 7-8 доларів на ту футболку. І виходить, що ми, типу, долар вкладаємо, 2 чистими заробляємо. Ну, це не дуже ефективно. А при цьому ж є там ще, крім того, що там вартість залучення клієнта, ще є витрати на виробництво, на оренду, спеціалістів і так далі. Тобто там бізнес в нулі був. І що я дуже наполягав, дуже не хотіла вона, але я дуже наполягав, щоб ми змінили трошки бізнес-модель, щоб ми просто почали гарнішої якості продавати футболки і могли на них націнку більше ставити. Таким чином ми змінили бізнес-модель, і клієнт нам продовжував вартувати там 4-4,5 доларів, але вже маржа 16 доларів, у нас окупність 1 до 4. Це приклад бізнес-моделі. Ну, або товари, наприклад, часто буває, що товари, ну, не по сезону, не актуальні і так далі. Знову ж таки, потрібно змінювати бізнес, а не в рекламі шукати якісь проблеми і коригувати там асортимент і так далі. Далі у нас іде продажі. Досить часто новачки підприємці відносяться до «та це ж просто якийсь магазинчик в Інстаграмі, не потрібно професійно переписуватися, не потрібно професійно оброблювати діалоги». Ні, це повноцінний бізнес, а точніше, він буде приносити нормальні кошти, коли це буде нормальний бізнес, коли нормально будуть продаватися ваші товари або послуги. Потрібно мати кваліфікованого менеджера, менеджер має притримуватися скриптів, має, ну, нагадувати про себе, має дотримуватися всіх етапів продажі, має оброблювати заперечення і так далі. Це також помилка, коли на це не звертають уваги і кажуть, це реклама погано працює. Ну, така дуже часта помилка, просто менеджер або підприємець не нагадує про себе. Там наш потенційний клієнт щось пропав з діалогу, значить йому не цікаво, він не цільовий, йому це не потрібно. Та ні, людина просто могла відволіктися. Ми живемо такий швидкий час. І варто хоча б просто нагадати про себе, повернути до діалогу. Контенту, ну, контент – це те, що куди не дуже багато коштів потрібно вкладати, тому що у нас в Україні дуже розбаловані покупців, дуже вибаги до контенту, має бути класна якість, моделі мають бути, має бути студія, має бути фотограф, який прям фотографує одяг, а не весілля, і тут шабабку взяв собі фото, зробити фотки. Тому що потрібно там вміти фотографувати товар, вміти моделі показувати товар, а не себе. Досить часто на там продажному контенту ми бачимо, що рекламується дівчина, а не рекламується якийсь одяг або якийсь товар. Це велика помилка, і вона впливає на результат. Що стосується реклами, ну, тут потрібно типу розвивати інструменти, але я б сказав так, найбільша проблема, що люди просто запускають рекламу, аби запускати рекламу. А потрібно розуміти, що ти робиш, для чого ти робиш, що ти хочеш з цього отримати, і що будеш робити, якщо не вийде. Якось так, по ефективності. Тут далі можемо розібрати якісь конкретні етапи і більш детально про це поговорити.
Мені дуже цікавився кожний пункт, і от перше, що на думку приходить, от буває, приходить клієнт до вас в команду, каже: у мене з попередніми не працює реклама, а ви вже далі починаєте розбиратися. Що зазвичай очікує клієнта, коли він до вас приходить? Що ви розбираєте?
Ну, він думає, що ми знайдемо якусь помилку в аудиторіях, що він якусь не ту аудиторію обрав. Ну, насправді помилка зазвичай не в цьому. Помилка може бути або в креативі, що таргетолог в силу там свого досвіду і своєї впевненості в собі не зміг донести клієнту, що потрібно трошки краще зняти креативи, щоб ми їх могли використати для реклами. Дуже така часта помилка і в таргетологів, і в підприємців, які самі запускають рекламу. Вони не знають свої бестселери, вони не знають свої товари, локомотиви, рекламують все підряд. А все підряд неможливо продавати. Щось продається краще, щось продається гірше, щось приносить кошти, щось їх зливає. Ми, знову ж таки, розбираємося, шукаємо ці товари і локомотиви, і саме просуваємо їх, а не зливаємо кошти на якісь товари, які не потрібно. Тож, знову ж таки, це усвідомлено. Ми розуміємо, що ці товари приносять кошти, ми з ними працюємо. В основному проблема в креативах, в аудиторії насправді там роки два вже такого нічого магічного немає. Потрібно просто розуміти, як алгоритм працює, можна використовувати широкі аудиторії. Ось. Ну і цілі реклами, то таке. Просто частіше працюють повідомлення краще для товарного бізнесу, а підприємці або там таргетологи працюють з кліками. Але це індивідуально, тому я б це як помилку не назвав. Але звертаються, що все погано, ми питаємо, а що робили? Дивимося, що робив таргетолог, і частіше за все це він не зміг пояснити клієнту, що щось не так в вашому бізнесі, щось не так з креативами, і дуже рідко це стосується налаштувань. З налаштувань можна там витягнути там на 10-20% більше, але якщо воно не працює взагалі, то там проблема не в рекламі, частіше за все.
То все ж таки робота таргетолога, спеціаліста з інстаграм-реклами, вона в комплексному такому підказуванні, баченні, аналізі кожної ніші. От приходить клієнт з нею, і ти берешся в цьому розбиратися як нова людина, але з досвідом, яка працює саме в цьому. Да? І ти виступаєш як консультант?
У нас таргетолог зараз має бути маркетологом. Чому я себе не називаю маркетологом? Тому що маркетолог, він там багатьма каналами продажу володіє, багатьма інструментами. Я саме працюю з таргетом, але щоб давати хороший результат клієнту з таргету, потрібно бути і маркетологом. Потрібно розумітися в бізнесі, в бізнес-процесах, в контенті, в продажах і так далі.
Це дійсно повністю згодна з тобою, саме так і є. А ти ще цікаво сказав, що буває на фотографіях видно здебільшого не товар, а модель, на якій це надягнено. В яких нішах, і от якщо вже про товари, там, про одяг, да, можливо, ми говоримо, або, можливо, дійсно про аксесуари тощо. Що зараз працює, тобто, умовно, хто має показувати твій товар, щоб продавався товар, а не навпаки?
Дуже часто буває, нові бізнеси, я розумію, немає бюджету, але в цьому є важіль вашим і або навпаки якась ваша проблема. Ну, роблять фотосесію самостійно, знімають своїх подруг, а не моделей. Ну, подруга, ну, і моделей багато, але там є дійсно хороші моделі, котрі вміють позувати, правильно показувати, робити акцент. Ну, хоча, якщо просто там дівчинка крутиться, це там не дуже буде працюватися, а просто хоча б там торкаючись свого одягу, ми вже робимо, показуємо, що потрібно звернути увагу сюди. Це відрізняє неуспішний магазин від успішного, тому що у нас ось був такий приклад, коли познімали подруг, ми наполягли, щоб зняли, найняли професійних моделей, щоб взяли фотографа, ми скинули, знайшли гарного спеціаліста, скинули контакти, той спеціаліст, ну, фотограф знайшов вже моделей, ми зняли контент, і у нас результати значно покращилися. Якщо, наприклад, в прикрасах так само. Прикраси просто, ну, вони, як правило, якщо ми там про сережки говоримо, про каблучки, намисто, то вони ж такі дрібні. Тут потрібно просто грамотно кропати, грамотно так знімати, щоб не було лишніх деталей. По моделам тут ще є інша крайність, коли ми дуже класних моделей беремо, я б сказав, зроблених моделей, і в них люди не пізнають себе. Тобто там, ну, таке в мене було так дуже рідко, це в основному якихось таких фешн-брендів, які намагаються бути фешн, вони беруть якихось дуже зроблених дівчат, сажають і фоткають їх біля Ламборгіні десь в Дубаї, але це не працює, тому що потенційний кастомер, він не бачить себе в цьому одязі, тому що він не буде в цій локації, не має таку фігуру і так далі. Має бути моделька така хороша, красива, але ближче до реальності, умовно так.
Це буде найкраща формула, яка працює, да? Бо я знаю от бізнеси, коли власниця, наприклад, жінка середніх років, але вона власниця, вона всі там спортивні костюми знімає на собі, або там в осінньому пейзажі, або весняну колекцію вже на фоні перших квіточок. І це гарно, це реально виглядає, видно, що це звичайна жінка, вона є там особа, яка представляє бренд. Але от я в цьому думаю, можливо, дійсно краще все ж таки взяти модель середньостатистичних, чи представляти власний бренд — це скоріш плюс, ніж мінус.
Це є плюсом в тому плані, що ми самі, ну, пишаємось своїм бізнесом, ми ходимо в одязі свого бізнесу. Друге, це, типу, розполагає аудиторію до тебе. А третє, якщо дійсно потенційні клієнти — це такі самі жіночки, як власниця бізнесу, то взагалі супер, що вона в своєму одязі. А ми там з деякими клієнтами, в кого бюджети дозволювали, ми тестували, що ми брали моделі там старшого віку, ну прям там 50 років модель. З старшим не сильно спрацювало. Спрацювала гіпотеза з one plus size моделями, це також класно працює, тому що цього на ринку немає, дівчат таких багато, і вони хочуть побачити, як одяг буде сидіти на plus size фігурі. І це от класно спрацювало. І, ну, тут, знову ж таки, в цій моделі має бути впевненість, там, харизма і так далі, і тоді воно буде працювати дуже класно. Ну і вікова, знову ж таки, якщо, ну, потрібно аналізувати ця і шукати модель, яка буде схожа на цю цільову аудиторію. І бізнеси, в яких от, типу, одяг якраз на таких дівчат, які там зоблані з усіх сторін, і там мають бути саме такі дівчата, як моделі. Та це просто така цільова аудиторія, їй потрібні такі моделі, їй потрібен такий контент. Але, ну, потрібно розуміти просто свою цільову аудиторію.
І от щодо цікаво, ти ще сказав щодо переписок в Діректі, і якщо б клієнт пропав, то варто нагадувати про себе. Тут дуже класно відпрацьовує те, і те, як оптимізувати. Беруть інтернет-магазин, і клієнт таким чином, по-перше, сам може дізнатися всю інформацію про товари, про розміри, про наявність, там подивитись відео, відгуки інших клієнтів, все, що ти розмістив на цій сторінці. Таким чином, твій дірект-менеджер відпочиває або дійсно обробляє важливі замовлення, які комерційні і які принесуть там більшість прибутку, да? А якісь такі, може, всі типові не дуже суттєві, на себе бере інтернет-магазин, сильно розвантажуючи роботу директ-менеджерів. І друге, це що інтернет-магазин вміє продавати повторно і нагадувати про себе. Тобто можна побудувати такий собі процес ретеншн-маркетингу з нагадуваннями про корзинки, які ти не дозамовив, про пуш-сповіщення, які будуть дійсно нагадувати клієнту автоматично щось доробити, дозамовити або купити повторно, скажімо, через певний час, там, через тиждень, через два.
якщо товар вже мав закінчитися, або там вийшла нова колекція, або є знижка на колекцію, яка зараз добігає кінця. Тобто все це вміє робити саме автоматично інтернет-магазин брендовий, і тому дійсно ми продавцям, які в Діректі продають, радимо розглянути цей варіант, додати інтернет-магазин до своєї моделі бізнесу. Дуже класно спрацьовано.
Нам потрібно дати можливість людям купити, які хочуть самі купити, які хочуть самі передивитися. Ну, потрібно це як і стосується профілю Instagram, так і самого, ну, сайт — це можливість розмістити цю інформацію. Потрібно розмістити інформацію, щоб клієнт міг її сам знайти за його бажанням і доступно прочитати цю інформацію. Сайт для цього підходить. Знову ж таки, про асортимент. Сайт дуже потрібен шопам, інстаграм-магазинам, в яких багато товарів, тому що, на жаль, вже і стрічка стала більше, точніше, менше постів можуть бути на одночасно на телефоні, тому весь асортимент не вмістиш. Зростає культура купівель на сайтах. Ну, просто самі інсташоп — це феномен саме нашого СНД країн, що люди купують в Інстаграмі. Ніде в світі більше не купують в Інстаграмі. І вона просто така культура з'явилася. Але вона зараз перетікає на сайт, щоб можна було там купити все зручно, самостійно знайти, оплатити і так далі.
Так, це дійсно допомагає масштабувати бізнес продажів, а якісні менеджери, які консультують Діректі, це також велика перевага, тому що вони доносять правду про бренд і вони дозволяють закрити і мають закривати найбільші кастомні такі угоди на великі суми. Ну, наприклад, для B2B продажів, да, там часто важливо мати контакт саме менеджера і гарненько його розпитати про все.
Просто є різні типи клієнтів, які хочуть, щоб з ними поболтали, поспілкувалися, все їм скинули, а є інші такі самі індивідуальні. Я, наприклад, який любить сам перейти на сайт, подивитися, проти порівняти, щоб йому все підсказали, розказали, скинули, порекомендували щось і так далі.
Тим паче вже від наших основних служб доставки українських часто є безкоштовна відправка назад замовлення, яке не підійшло, коли ти його отримаєш, там поміряв, тобто нема жодних ризиків. Таким чином, дійсно, можна автоматизувати торгівлю та зменшити спілкування, зменшити гаяння часу та масштабування директ-менеджерами. Дійсно, запрошуємо інстапродавців подивитися на інтернет-магазини, в тому числі на Shop-Express. У нас багато пропозицій, як це можна зробити дуже швидко і навіть безкоштовно, і налагодити таким чином продажі в більшій кількості. А в Діректі так, треба залишатися, тому що, певно, багато вже діючих ваших клієнтів знає, що можна звернутися до вас як до бренду, поспілкуватися, вибрати собі щось новеньке, замовити так, як вони звикли. Дуже дякую, Владиславе. Цікаво сьогодні було. Проговорили цю тему ефективності реклами в Інстаграмі і ще раз впевнилися в тому, що це далеко не тільки прості налаштування технічні в кабінеті виставлених там рекламних креативів на цільову аудиторію, там типи кліку. Це дійсно модель бізнесу, і завжди ефективність реклами буде залежати саме від чотирьох складових, про які ти сьогодні нам розказав. Дякую, що це вникаєте. І дійсно таким чином більше обізнаність кожного бренду, кожного бізнесу про те, а як працює реклама, як її покращити. Дякую тобі.
І я вам дякую за ці запитання і за можливість відповісти.